Людина до тих пір живе, доки вона розвивається. Якщо вона не вирішує проблеми, якщо про неї не згадують, якщо їй не телефонують або вона комусь не телефонує, значить вона вже зупинилася, вона померла фактично. Тобто біологічно, можливо, вона ще живе, але фактично вже вона закінчила своє життя. Без мети людина не може жити. І от, наприклад, як ми можемо високий мур, та, от з цегли змурований, як його можна подолати? От ми не можемо його подолати, так, за один раз, але ми можемо, наприклад, кожен день по цеглинці витягувати, так, і наступить той момент, коли вхід буде вільний, просто безперешкодно. Тому так само і кожна людина, крок за кроком, навіть якщо, здавалось би, задача, яку вирішити не можна, але якщо крок за кроком алгоритм дій намітити, то будь-які труднощі, будь-які проблеми можна вирішити. Я так думаю, що у нас дуже багато патріотів, дуже багато патріотів. І навіть те, що перед Новим роком йшов один дідусь, який мені сказав, каже, от спасибі за місто, тобто я вважаю, що це теж вже патріот, тобто йому не байдуже. Чи, наприклад, той лист, який вчора був опублікований газета «Вісті», да, якщо ви його читали, він починається з тим, що я пишаюся тим, що я живу в місті Борисполі. Це теж патріот. А далі вона пише про недоліки, які є в нашому місті. Це є теж патріот. Тому критерії патріотизму, вони дуже широкі, і кожен їх, можливо, бачить по-своєму. Але я так думаю, що переважна більшість, якщо вона себе в першу чергу поважає, то вона повинна бути патріотом. А патріот – це той, який небайдуже проходить мимо якихось негараздів, який допомагає тій же самій владі, критикує, знову ж таки, конструктивно цю владу, щоб завтра було у нас ще краще. Кінцевий результат, я про нього говорив вже і неодноразово, не тільки яка торкається молодіжного парламенту і взагалі органів самоорганізації населення, це, звичайно, побудова громадянського суспільства. От коли 2 дні назад, наприклад, ми виїжджали на вулицю Франка, зустрічалися з людьми, от спочатку так, такий різкі, можливо, навіть випади, да, в адресу влади, да, потім я кажу, мабуть, ви перепутали, я так само з вами по одну сторону. І хотілося б, щоб цей бар'єр, який існує, він, можливо, і буде існувати, але не настільки величезний цей бар'єр між владою і громадою, тому що ми якраз вирішимо спільні завдання. Тут хотілося б, наприклад, в тому числі і за допомогою молодіжного парламенту, щоб краще знали, чим займається влада, втручалися в управління, в цивілізовану влади. Чому у нас є сьогодні і представник молодіжного парламенту і в виконавчому комітеті. І от тільки таким чином, саме через розвиток і співпрацю через громадські організації, а молодіжний парламент є громадською організацією, можемо прийти на кінцевий гарний результат. Тому що якщо рішення буде прийматися одним чиновником в тиші кабінета, без обговорення, без підтримки, ну, воно буде, як правило, мертве. Тому отака співпраця кінцева – це запорука успіху.
За будь-яку справу ми не будемо братися, яку б ми не бралися би. Якщо така буде гарна співпраця, то, звичайно, що будуть всі в результаті задоволені.